Херсон – це Україна! Всім привіт! Мене звати Іра, і ви на моєму новенькому каналі. Тому, щоб він був більш популярним, будь ласка, не забудьте підписатись, поставити колокольчик та можна навіть щось прокоментувати. І я не буду проти. Повернемось до Антонівського моста, який знаходиться у Херсоні. Окупанти так хотіли показати свою велич та могущество, зігнали кучу техніки, поставили якісь странні локатори, своє Пе Ве О, але
В ходе осмотра обнаружено четыре воронки от попадания ракеты, а также повреждения, которые получила строительная техника, производившая работы на данном мосту.
на момент запису цього відео подробиці поки що не дуже з'ясовані. Але я впевнена, що торжественного відкриття не відбулось. На ранок після попадання по оркам рашкінські ЗМІ почали викладати фото моста і писати, що міст цілий, але є маленьке але. На цьому фото, яке розповсюджили рашкінські ЗМІ, не світанок, а захід. Що тут можна сказати? Така вона фейкова пропаганда.
Никакой ответственности, никакой дисциплины.
Окрім моста, знищується і окупаційна влада Херсона. Так нещодавно знов було госпіталізовано головного окупанта Херсона Володимира Сальдо. Подейкують, що його отруїли. Але це не точно. Єдине, що відомо, що стан його настільки критичний, що його доставили аж у саму Московію. І щось мені підказує, що це буде його остання подорож.
Мой дядя Владимир!
Oh, my Uncle Vladimir. Oh, I'm sorry, Bender.
Сочувствую, Бендер. Когда похороны?
When's the funeral? Tomorrow at the family castle, followed by the reading of his will.
Завтра в семейном замке. Прилагается его завещание.
Наразі я збираю матеріал щодо цього отруєння, і тут викриваються такі деталі, що його отруїли не партизани, не Зе Се У, а саме московська влада. От такі діла, ребята. Можна сказати, що Сальдо забрав руський мір.
Все это делается с одной целью – сохранить свое доминирование.
До речі, ліпший друг Сальдо Царьов написав ось таке.
Это не отравление, это переутомление из-за чрезмерного переживания за судьбу людей и региона.
Ось так буває, коли ти незаконно переживаєш за долю людей. Ще один прихильник руського міра у Новій Каховці вже відпереживався. Так, окупант Віталій Гура, якого орки поставили замглавою воєнно-гражданської адміністрації у Новій Каховці, як кажуть, пішов творити і вершить великі діла в інший вимір. Ну що ж, земля скловатою.
Якщо ми затронули з вами тему померших, то нещодавно віддала Богу душу колишня дружина Дональда Трампа Іванка Трамп. Так от, Дональд Трамп вирішив поховати свою колишню на полі для гольфу біля першої лунки віп-міста. Кажуть, що таке поховання його позбавляє платити податки на цю землю. А як відомо, Трамп не дуже любить платити податки і завжди намагається обійти закон. Він навіть колись визнав себе повним банкрутом, щоб не платити державі. А наразі виявилась така нагода. Не скажу, що чудово, звісно. Трамп своє рішення щодо поховання колишньої на полі обґрунтовує тим, що давно вже хотів мати у власності невеличке кладовище для ізбраних, а і навіть побудувати там собі мавзолей. <laughs> Ось такі вони, маленькі причуди заможних людей.
Ой-ой-ой, там прям сейчас.
Нещодавно у Потойбіччі сталася пожежа. У Підмосков'ї загорівся склад озону. Озон – це руська версія сайту AliExpress, де жителям Потойбіччя можна було купити, не скажу, що якісні, але товари з Китаю.
Пацаны, заказал кроссовки на Озоне. Вот пришли. Заебись кеды, конечно. На шнуровках. Блядь, здесь на липучке. Охуеть мода. Не, сидят заебись, мне нравится.
Згорівший склад був одним із самих великих складів цієї компанії. Здається, що китайські речі так не хотіли попасти до рук русні, що вирішили самознищитись і прискоривши цим розвиток імпортозаміщення. Ну що ж, чекаємо нову імпортозаміщену уйобічну продукцію.
Показывал.
Блять, семь в одном. Крем, мыло, шампунь, гель для душа, мытье посуды.
Полов нахуй.
Отпугивание насекомых, ебать. Сейчас будешь голову, да, мыть этим?
А ось ще один приклад імпортозаміщення, чи навіть, я би сказала, крадіжки. Тут кожен судить як хоче. Руський телеканал «П'ятниця» запустила нове тревел-шоу, яке повністю злизано з формату «Орел і решка». Змінилось тільки те, що замість монетки е, там происходить батл між ведучими. Коротше, суть та ж сама, навіть в головній ролі колишня ведуча «Орла і решки» Анастасія Івлєєва.
Думаю, на Росії дуже актуальне тревел-шоу, якщо взяти до уваги, що русні ну ніде не раді. Так як місць для тревелу дуже обмежено, шоу поїхало зніматись до Вірменії. І передчуваю, що далі будуть такі міста, як Д Н Р, Л Н Р, Абхазія, Придністров'я та ще інші неіснуючі держави.
Ну, а кто занимается таким же хобби, как и я, знает, что финита ля комедия. Поэтому все сошлось.
Актуальність цього спіженого тревел-шоу показують також перегляди. Перший випуск телеканал «П'ятниця» загрузив на YouTube і за тиждень набралось всього чотириста з чим-то тисяч переглядів. Це мізерна кількість переглядів, враховуючи на те, що сторінка розвинута, а у кадрі ми бачимо ну дуже відому людину. Тому, друзі, робимо висновок, що крадене шоу не зайшло. Фішечка цього шоу. У останній серії сезону буде якийсь фінал, де будуть обирати переможця, і цей переможець може виграти, знаєте що? Ех, путешествие по Росії. Думаю, що це путешествие буде виглядати приблизно ось так.
Бля, какие в Новосибирске люди креативные. Смотрите, на теплотрассе сделали чайник, кружечки, типа чаепитие. Вон пирожное, картошка. <laughs> А, не, это говно.
До речі, про Настю Івлеєву. Я маю надію, що всі ви вже давно відписані від неї і не слідкуєте за нею. Коли я готувала цей випуск, мене вона так розбомбила, що я зараз готую ще окреме відео, де розкажу, чому треба відписатись. Реально, я зайшла на її сторінку і побачила, що дуже велика кількість моїх підписників підписана на неї. Нащо? Красти у рашці – це вже як норма. Ось недавно я побачила, що з'явилось імпортозаміщення Нетфлікса. Наразі я знаходжусь у Болгарії, і тут така система, що якщо я щось гуглю, мені першим ділом вбиваються руські сайти. Це бісить конкретно, <laughs> чесно скажу. Так от, я побачила, що Рашка створила свій Netflix, назвавши його зетфлікс. Коли я побачила цю назву, в мене просто почався рвотний рефлекс. Ва! Хер з цією назвою. Більше ще, що мене злить, те, що діяльність цього сайту – це піздити відео у Netflix і показувати піратські копії на своїй платформі. Така діяльність попахує судовим ділом. Кожним днем Рашка все більше і глибше пробиває своє дно. Навіть тут, воруючи відео з Netflix, вони діють як орки. Ну це ж якась пі...
До речі, до теми дна. Атракціон, на який заслуговують діти на Росії. Або знай своє місце з дитинства, так би я б назвала би. І створення таких атракціонів, воно якби логічно, бо кожне маленьке орченя через вісімнадцять років перетворюється на новесеньку ладу, куплену за гробові. Що ж, мої хороші, на цьому в мене все. Побачимось дуже-дуже скоро. Тому не забудьте поставити колокольчик, щоб не пропустити нові випуски. Дуже дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні!